Зараз у нас такий постреволюційний час, і в нас можливо будь-що. І в тому числі і швидкі кадрові зміни. Але в даній ситуації, я ще раз хочу наголосити, вважаю, що мусить бути ретельне розслідування цього інциденту. Воно мусить бути публічним, це розслідування, тобто результати мають бути дуже швидко відомі для українського суспільства, і тоді вже потрібно робити відповідні висновки. Хто винен?
Тобто я якщо такою простішою мовою спробую розшифрувати між рядків ваші слова, не обов'язково сам Аваков персонально знав, як буде здійснена ця операція, його могли таким чином і підставити.
Ну, нам складно сказати. Єдине, що я можу відповісти, що це є дуже прикро, коли після Революції Гідності ми маємо далі смерті тих людей, які брали участь в Революції Гідності. І саме тому, звісно, що за один тиждень, один місяць, навіть за кілька місяців не можна перебудувати силові структури в державі, які протягом тривалого часу будувалися на те, щоб ці силові структури воювали проти свого народу. Багато людей залишилося старих, але те, що ми повинні робити ті кроки, які би могли задемонструвати українському суспільству і повернути віру в всі силові правоохоронні органи, щоб їх дійсно почали називати правоохоронними, а не режимоохоронними, це однозначно.